Прослужили ми з Вітєю не один рік разом. В одному управлінні служили. Був він відвертою, щирою, хорошою людиною. Як офіцер, професіонал своєї справи. Получилось, що сталася тяжка година для країни. Поїхав захищати її незалежність. Там повів себе як настоящий герой. Ціною свого життя спас життя своїх товаришів.
І зрозуміти по-людськи, що відбувається, важко. Чому йдуть кращі? Чому краще забирає Господь Бог від нас? Краще. Я не знаю, як ми будемо помирати. Кожен із нас тут присутніх, але він загинув як герой. Як герой, який спас іншого, а сам поклав своє життя. Вітюшка, я, як офіцер, як твій дядько, обіцяю тобі, що ніколи в житті, ніде не дам споплюжити твоє ім'я.
Раз, два, три.